Де взяти гроші, аби вистачило усім і в бюджеті двадцять п'ятого року, і у кошторисі на двадцять шостий рік? Про те, як народні обранці готуються ухвалювати у другому читанні бюджет дві тисячі двадцять шостого року і чи будуть там збільшені виплати нашим військовим. Про це детально поговорив із представницею фінансово-податкового комітету парламенту Ніною Южаніною. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня із парламенту. Ніна Петрівна, скажіть, як ви розцінюєте те, що цього року вже двічі вносили зміни до бюджету, не вистачає грошей навіть на виплати військовим, а ми бачимо з боку влади от таку зимову підтримку або три тисячі кілометрів від Укрзалізниці. Як взагалі це поєднується, такі витрати і нестача грошей на нашу оборону?
Ви знаєте, перш за все, давайте звернемо увагу, що ці зміни до бюджету були в величезних розмірах. Тобто ми під час змін в серпні-вересні і в жовтні додали більше, ніж півтрильйона на сектор безпеки і оборони. Притом першого разу, коли додавали триста двадцять мільярдів, все було сфокусовано, тобто покриття за рахунок внутрішніх запозичень. На сьогодні ми маємо, наприклад, уже дані, що нам вдалося запозичити внутрішні, розмістити О В Д П за десять місяців. Так от ми зараз маємо цифру реальну, ми змогли розмістити від планової цифри тільки шістдесят відсотків. Тобто ви розумієте, що в нас до кінця року виходить, треба залучити через розміщення О В Д П ще двісті дев'яносто мільярдів гривень, чого, очевидно, ми не зможемо зробити. Бо якщо говорити про другі внесення змін, другий етап внесення змін, то там все було зосереджено на зовнішніх запозиченнях. І ми знаємо, що шість мільярдів євро нам Єврокомісія виділяє, якби наблизила ці видатки не до кінця року, а зараз буде робити це для того, щоб покрити дані видатки. А от щодо внутрішніх запозичень буде проблема. Тобто, якщо підвести підсумок, то після внесення змін це ж не означає, що гроші з повітря взялися. Їх треба отримати. Так от цих грошей, по всім прогнозам, які можна зараз зробити, не буде. Тому, очевидно, ще більш ну, нерозумним, незрозумілим, неадекватним виглядає так званий новий пакет зимової підтримки. Якщо розібратися про те, що було проголошено, що входить в цей пакет, то там насправді левова частина програм, наприклад, щодо підтримки В П О, щодо виплати малозабезпеченим по шість п'ятсот, про які Міністерство соціальної політики говорить, це всі програми, які є в бюджеті, тобто під них заплановані гроші. Навіщо президент це витягнув і заявив як його чергова акція, я не знаю. Йому хтось неправильно дав інформацію. Що насправді зараз може піти поза бюджетом, це одна тисяча зимова, як, як і в минулого року, на підтримку всім, не виділяючи незахищені е, е, якраз верстви чи групи, чи не виділяючи тих, хто потребує цієї соціальної підтримки. І, і наступне – це три тисячі кілометрів безкоштовно. Давайте говорити зараз лише про тисячу, тому що про три тисячі ще зарано говорити. Ми зрозуміли, що ясності немає, і це зовсім інше, чим для людей. Це не для людей безкоштовно. Якщо говорити про тисячу зимової підтримки, то тут можемо проаналізувати, а що ж було минулого разу. Як сказав президент, скористалися чотирнадцять мільярдів. Як ми бачимо по деклараціям навіть чиновників, людей забезпечених, є такі, які отримували цю допомогу. І ще є одна статистика, що ця тисяча використана переважно людьми для передоплати, наприклад, послуг мобільного зв'язку. Частково десь відсотків двадцять використано на погашення заборгованості по комунальним платежам. Але ми всі однозначно вже зрозуміли, що тисяча для людей, якщо не виділяти тих, кому потрібна справді соціальна допомога, а вона абсолютно не покращила і ну, не потрібна була ця тисяча. Вона була спрямована і не помічена такими людьми. А якщо говорити в масштабах країни, то чотирнадцять мільярдів гривень – це величезний запас і кошти, які могли би закрити от нагальні якісь потреби. Тому, коли ми переходимо про те, а що може відбутися в цьому році, то перше питання, ну, звісно, поряд є дві заяви. Роздам по тисячі, і якщо скористається навіть уже двадцять мільйонів, що, очевидно, розголосу набула ця інформація і, можливо, скористається більше людей, це двадцять мільярдів гривень. І паралельно є заява про те, що нам іще не вистачає там до одного мільярда євро для того, щоб закупити газ. Я впевнена, що якби провести опитування і говорити відкрито з суспільством, то всі б в унісон, навіть ті, кому вкрай потрібні ці гроші, заявили би про те, що давайте спрямуємо ці кошти на закупівлю газу. Бо це тоді буде стосуватися кожного. І дитячого садочка, і школи, і нашої квартири, і наших будинків, які точно без газу не зможуть або буде важко пройти опалювальний сезон. Тому нерозумно, несвоєчасно і е, без е, потреби на те. От як, який мій висновок щодо цієї однієї тисячі.
Скажіть щодо ініціативи підвищити виплати нашим військовим, тому що там, ну, мінімум двадцять тисяч, і ми розуміємо, це ті, хто не на першій лінії, але для тих, що на першій лінії, багато ініціатив.
Тепер,
Наскільки це реально, якщо не в бюджеті двадцять п'ятого року, бо розуміємо, що рік закінчиться, можливо, у двадцять шостому. Чи розробляється така ініціатива і чи будуть на це гроші? Як ви вважаєте?
я вважаю, не буде реалізована ініціатива і пропозиції, і доручення, які отримав уряд. Наскільки я знаю, ніхто зараз не веде розрахунку хоча б індексації грошового забезпечення військових, тобто на десять відсотків підвищити. Я не говорю вже про нову систему чи взагалі підвищення по діючій системі самих розмірів виплати тридцять, сімдесят, сто, як вони говорять. Тому мені здається, що буде найбільше якби інтрига тут в залі, і взагалі я вважаю, що має проявитися позиція депутатів не голосувати такий бюджет. Але з іншої сторони, я маю інформацію, що є групи депутатів, у яких є інші пріоритети, і вони готові голосувати, там, якщо будуть е, зміни по іншим буквально напрямкам. Тому, що стосується якраз сектора безпеки і оборони, я хочу наголосити, що бюджет не готується до коригування, от саме видатки по п'яти розпорядникам. А це означає, що забезпечення буде менше, менше, чим навіть по факту у дві тисячі двадцять п'ятому році, на дві тисячі двадцять шостий рік. А це означає, що абсолютно очевидно, нам прийдеться десь в квітні, в травні вже приймати зміни і коригувати бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Навіщо збурюють так зараз і суспільство, і народних депутатів, які не зможуть голосувати за цей бюджет, я не знаю. Тому що якщо говорити, бо немає грошей, тому не можуть поставити а, цифру нереальну, яку не забезпечено в бюджеті, то я скажу, що там і так на сьогоднішній день не вистачає запозичень для того, щоб покрити видатки. Але не відображати видатки, які фактично будуть необхідні на Збройні сили, це означає, що і морально вплинути і на військових, і на нас, хто всі ці роки бореться за підтримку Збройних сил. Отже, побачимо, часу не так багато залишилося. Буквально через тиждень ми будемо розглядати в залі проект бюджету вже до другого читання, і це буде насправді боротьба за виживання не тільки нас всіх, ну і утримання фронту в тому числі.
Якщо цей випуск політичної кухні з парламенту вам сподобався, поставте обов'язково вподобайку, натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал, аби разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу.